Адже на світі немає нічого вищого за неї. Це сама сутність Бога. Вона перевищує будь-яке людське розуміння. Вона над усе. Вона зв'язок досконалості, що не має ні початку, ні кінця. Вона піднімає тих, хто впав, зцілює людські серця, дарує надію там, де панує відчай. Вона сильніша за знання, тому що знання породжує не зарозумілість, а любов збудовує. На Голгофському хресті ми бачимо вершину Божої любові, коли Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто повірить у нього, не загинув, а мав життя вічне. А далі Господь дарує нам надвищу заповідь: любіть один одного так, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Які слова дзвінкі, чудові даруєш ти мені, Господь? Що ми в цім світі без любові? Лиш грішна плоть, безсила плоть. Куди б не йшли, за що б не брались, все виявляється дарма. Ніщо у цім житті не в радість, коли любові в нас нема. Любов – це те, що буде вічно, і ні початку, ні кінця. Любов – це всесвіт, що магічно пульсує в грудях у Творця. Ніщо не з'явиться з нічого і не піде зі світу знов без волі істинного Бога, якому є ім'я любов. І я складаю в кожнім слові йому подяку і хвалу за цілий океан любові і за кожну крапельку малу.
Слава Богу.